Тест «Ваша зона зросту». Уявіть, що вам можуть подарувати будь-яку суперздатність із наступного списку. Виберіть ту, яка вам найбільше подобається та яку ви б хотіли мати для себе. Перший варіант. Щось одне з цього ви можете вибрати. Передбачати майбутнє, подорожувати у часі, змінювати зовнішність чи мати капелюх-невидимку. Другий набор – це телепорт за секунду у будь-яке місце, проходити крізь стіни чи літати. Третій набор – зцілювати людей через дотик. Четвертий варіант – це читати думки людей або мати якусь таку суперфізичну силу, як у Халка, підіймати авто, рухати будинки, людей легко підіймати, щось таке. Чи рухати предмети поглядом, або викликати грім та блискавку. Що ви виберете, подумайте, а потім слухайте розшифровку. Якщо ви вибрали перший варіант, там, де подорожувати у часі, передбачати майбутнє, мати капелюх невидимку або змінювати зовнішність, то це каже про те, що у вас є страх зробити помилку, ви уникаєте болю, страху, помилок в своєму житті. І ваша зона зросту – це відповідальність за себе, за свої вчинки, за їх наслідки та навчитися приймати цей світ. І вам буде корисно взяти до уваги таку фразу, що немає помилок, є лише досвід, і він також дуже цінний. Якщо ви вибрали другий варіант, там, де літати, телепорт або проходити крізь стіну, цей варіант каже про те, що вам не вистачає свободи в цьому житті, на даному етапі вашого життя. І у вас є велике бажання бути незалежною людиною, не залежати від якихось обставин, людей тощо. Але тут треба зрозуміти таку думку, що свобода, вона перш за все формується всередині нас. І тут треба попрацювати зі своїми кордонами власними і з тим, щоб вирощувати це почуття свободи всередині себе. І тоді обставини навкруги, вони теж почнуть мінятися. І якщо ви вибрали третій варіант, там, де зцілення людей через дотик, цей варіант каже про те, що у вас є дуже велике бажання зцілити свої душевні рани, якісь травми, якісь болі, якісь переживання, які є у вас всередині. Тут також може бути відчуття провини, те, що не вистачає прийняття, признання з боку оточуючих вас людей. Ваша зона зросту буде те, що вам потрібно змінити фокус з того, що я хочу бути корисною, допомогти, врятувати когось, Фокус з цього змінити на той фокус, що треба звернути увагу перш за все на себе та допомогти перш за все собі почути себе та дати цей ресурс собі, і потім вже ділитися з іншими. Якщо ви вибрали четвертий варіант, це варіант про суперфізичну силу, про вміння рухати предмети на відстані, читати думки, викликати блискавку, то це каже про те, що ви хочете влади над іншим. І ваша самооцінка, вона дуже залежить від того, скільки влади у вас є над іншими та наскільки ви маєте впливу. Якби тут іде мова про те, що якась ваша порожнеча, якась ваша вразливість маскується силою. І вашою зону зросту тут буде прийняття своєї вразливості. Ваша сила, вона йде через вашу вразливість. Коли я робила цей тест минулого разу, то я обрала зцілювати людей. І цей варіант, і реально він дуже відповідав моєму внутрішньому стану на той момент. Зараз я обрала телепорт. <laughs> Це дуже актуально. І правда, да, це теж про мій стан зараз, про те, що я не відчуваю свободи в даний момент. Це дійсно так. Діліться, що вийшло у вас, наскільки цей тест відповідає, його розшифровка відповідає вашому стану, та які ви для себе зробили висновки. Дуже буде цікаво почитати.